Вітаю, шановні! Подивимось, що по PS Plus Essential нас чекає у грудні. Ігри будуть доступні 5 грудня. Подивимось, чи буде що пограти на Миколая. Lego 2K Drive. Цьогорічні шалені гонки у відкритому світі, зібраному з Лего, де ваш транспорт легко перезбирається прямо на ходу. Фанові і ненапряжні гонки на дорогах і морях. Збирайте свої суперкари або трешові калимаги і вперед. З друзями онлайн або вдвох по сплітскріну, якщо у вас є два геймпади. Особисто я спробую трішки поганяти після напруженого тижня, але не розраховую на більше. Кому варто спробувати? Звісно, фанатам Лего, їх у підписці взагалі частенько балують, а ще тим, в кого є діти, а також неупередженим гравцям, які формують власну думку на власному досвіді. Гра має змішані відгуки. Фанатам виключно реалістичних і брутальних гонок не пощастило. Це вибір не для них. Powerwash Simulator. Якщо ви дуже піклуєтесь про чистоту і порядок, вдома у вас все блищить, а вам треба ще. Що ж ви за людина така? Ви зможете знайти багато багнюки у цьому симуляторі мийки. Це дуже нішева гра, і я навряд чи хотів би у неї пограти, якщо тільки не заради фану на стрімі. Хоча тим, кому гра подобається, відмічають її медитативність і заспокійливий ефект. Чи потрібно воно вам в такому форматі? У гри позитивні відгуки, але я все ж краще б приділив би увагу реальному прибиранню, бо в мене не все ідеально. Або спортивним навантаженням. Sable. Ще один претендент на ваш відпочинок, цікаве візуальне рішення, чудове музикальне супроводження і велика пустеля перед вами для дослідження. Якщо любите по крихтам збирати інформацію про навколишній світ, сповнений таємниць, дізнаватись про нього і головне про себе, а також мандрувати на крутому ховербайку, то Sable, ймовірно, може запропонувати вам такий досвід. Досліджуйте пустелю і руїни у своєму темпі та наповнюйтесь сенсами. Чесно кажучи, перша думка про роздачу була знову якась лажа, але Sable виглядає доволі цікаво, а трохи поганяти в 2K Drive можна. Бо насправді від рівня Essential я очікую небагато, більше очікувань від Extra. До речі, ось ці ігри покинуть підписку Extra вже 19 грудня. З цікавого, це дві частини серії Yakuza і дві частини Middle Earth, але у вас є ще час їх спробувати. А 13 грудня будемо очікувати на інформацію про поповнення PlayStation Plus Extra. Також у PlayStation Store з'явились нові знижки, і деякі цікаві пропозиції вже є у моєму телеграмі. Чи треба робити по ним відео, пишіть у коментарі. І не забудьте підписатись і натиснути вподобайку, бажаючі можуть підтримати мене на Донателло або донатом на банку. Вже є чат для донаторів, де ми спілкуємось, а також раніше публікується контент і будуть ексклюзивні матеріали. Але головне, підтримуйте українську армію. А з вами був Лакі Сан, і хай вам щастить.